Слава Україні, товариство! Вітаю вас зі споконвіки навіки українського Донбасу, з нашим славним великим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нині перше жовтня року Божого дві тисячі двадцять третього зустрічаємо живими під українським містом Бахмутом, який обов'язково повернеться в Україну. Тримаю тут в своїх руках рідний волинський прапор. Під цим волинським прапором мої предки-волиняки билися і під Грюнвальдом, під Оршею, зупиняли монголо-татарську навалу в обороні Києва тисяча двісті сорокового року. З цим прапорами мої земляки, волиняки, Іван Вишневецький засновував Запорізьку Січ на Хортиці. Але сьогодні говорю до вас як козак, як нащадок тих, кого покрова Божої Матері охороняла і вела в обороні нашої батьківщини крізь століття, як нащадок українських козаків, запорожців, які билися за нашу землю і билися і тут з відвічним ворогом. Під цим прапором, під покровом, під покровом Пресвятої Богородиці була створена легендарна українська повстанська армія. В мене, на Волині, в наших волинських пущах, молоді хлопці без військових заводів, без армій, кинули виклик двом найбільшим імперіям, гітлерівській Німеччині і Совєтському Союзу, і билися проти тих імперій за свободу і незалежність України, знаючи, що вони, напевно, що не побачать перемоги і не доживуть до кінця, але врятували честь української нації. Сьогодні в пам'ять про моїх предків волиняк, в пам'ять про козаків, про вояків Української повстанської армії і в ім'я майбутнього наших дітей тут на Донбасі ми б'ємося за волю і незалежність нашої країни. І ми знаємо, як би важко нам не було, нашим попередникам було ще важче. І ми знаємо, що ми сьогодні маємо найкращий шанс в історії української нації перемогти відвічного ворога Москву. І ми дуже дякуємо Господу Богові і Божій Матері, під покровом якої ми перебуваємо, що ми маємо можливість брати участь в цій святій для кожного українська, українця чоловіка війні. В цій війні, в якій ми можемо помститися за голодомори, геноциди, за окупації, за ту ганьбу, яку завдали нам московські окупанти, і обов'язково перемогти. Слава Україні! З першим жовтням, з Покровою Пресвятої Богородиці!